Спершу ознайомимося із заявками команд. ЮІТ у воротах Іван Колесник, номер тринадцятий, другий Максим Закревський, одинадцятий Давид Гаделія, перший Валентин Константінов, номер шістнадцятий Олександр Олешко. Перед матчем ЮІТ та Крила Донбасу в рамках однієї восьмої. Гол зараз. М'яч опиняється у воротах ЮІТ. Друга хвилина. Крила Донбасу виходять уперед. Автор цього. Закревський. Ус. Олександр Ус. Поки важко зупинити його. Прострільна передача до Карнаут Ус. Розігруватиме Ус через Константінова. Валентин Константінов хитнув і гострий кут. Влучає м'яч у ближню. Від ЮІТ Іван Колесник вкинув. Гаделія залишає для Уса. Олександр виконує переведення низом. Максим Закревський. І його поперечний пас. Гаделія знову пробиває. І вже летить м'яч. Ус. Олександр. Підкат від Степаненка. Ус. Зберіг, скинувши назад. Гаделія, поперечний пас. Константінов. Константінов. Бедюк грає у власних володінь. Ще одна із таких команд. Крила Донбасу. дев'ятнадцята хвилина. І прямо зараз Крила Донбасу навіть ближче. Але лише дев'ятнадцята хвилина тайму першого. Жовту картку зараз виписує рефері одинадцять Крил Донбасу Борискову. Ільїн. Борисевич. І центром. Неточний пас Ус. Чим відповість ЮІТ голом яким прекрасним. один один. один один Олександр Ус. Четверта хвилина другого тайму.
Для колективу Крила Донбасу. Гаделія. Гаделія. Удар. Голкіпер. Не прийшла передача від Дяченка. Ус. На хорошій швидкості. Гаделія на третього. І пробачає. Ус. Пройшла на нього передача низом направо. Беднюк вийшов, а Максюта чіпляється і назад, а тут під удар. Гаделія. Давид Гаделія. Кутовий для Крила Донбасу. Куценко розіграш цей перехопив. Гаделія, контрвипад від ЮІД. Ус. Куценко. Тайм-аут минув. ЮІД завершуватиме цю сорока хвилинку із п'ятим польовим. Можливо, заключна атака у цій зустрічі. Гаделія як п'ятий польовий. Константінови. Простріл. Гаделія пробиває. У межах сорока хвилин. І перший удар із трьох Крила Донбасу біля м'яча. Борисевич, він забиває. ЮІД у післяматчевій серії. Давид Гаделія. Гол. один один у серії. Давид Гаделія. Чи гратиме в серії Беднюк? Можливо, зараз гратиме Колесник. Пробиває Степаненко без шансів. Ігор Степаненко. І зараз Левчук. Гол! Левчук. Пішов, пішов, пішов у той кут Віктор. Віктор Беднюк. М'яч повз той, хто б'є, голкіпер тут повинен виручати. Гол забиває Олексій Іліїн. Він забиває три два все. Віктор Беднюк, ну хитро, хитро. Але Ус перехитрив із точки. Зараз уже не забитого по три удари команди. Пробили гол. Сергій Солодкий. чотири три. ЮІД. Четвертий удар команди. Гол. Давид Гаделія, голкіпер ЮІД. А пробиває Борисков. Гол. П'ятий удар ЮІД, Константінов. Гол. Борисков став у ворота. Вже час, вже час вирішувати, хто піде далі. Тимофій Пащенко. Гол. По центру, потужно з лівої. Олексій Куценко. Олексій Куценко. І тут гол. Олешко. Олешко. двадцять перший номер. Гол. З лівої ноги Максим забиває голкіпера і м'яч по різним куткам. Восьмий е, удар Крила Донбасу. І пробиває та забиває Дмитро Костюченко. Це як суперники пробивають. Можливо, він зараз вгадає. Забиває Максюта від поперечини м'яч летить. Скільки голкіперів ми побачили. Гол від Віктора Беднюка. Іван Колесник. Голкіпер проти голкіпера. Гол забиває Іван Колесник.
Або майже кожен. Зараз гол забиває чотирнадцятий номер колективу а, Давид Гаделя. Давид, Давид забиває носком в дев'яточку. Одинадцятий удар, Ігор Степаненко. Є гол! Гол Ігор Степаненко, Олексій Куц. Олександр Левчук, можливо, пощастить. Зараз е, не пощастить. Зараз забиває теж е, Олешко, Крила Донбасу. Гол. Куценко знову зайняв місце у воротах. Від ЮІД Олександр Ус. Гол Олександр Ус. Ільїн. Удар номер тринадцять від Крила Донбасу. Гол. Борисков, це голкіпер Крила Донбасу. Закревський. Стійка, гол. тринадцятий удар. Тимофій Пащенко. Гол. Тимофій Пащенко. Після стількох ударів концентрацію дуже легко втрачати. І ось, і ось Константінов не забиває. І ось Константінов не забиває. Крила Донбасу. Крила Донбасу проходять ЮІД в серії пенальті.